Сосна гірська Мопс щеплена на штамбі. Компактний карликовий сорт, що походить родом із європейських гірських районів. Крона густа та куляста. Повільно зростаюча форма, що робить її ідеальною для декоративного садівництва. Виглядає дуже красиво, особливо на штамбі. У дорослому віці може досягати в об'ємі до одного метра. Сосна гірська Мопс підтримує кулясту форму природнім чином, навіть без зайвої обрізки. Хвоя коротка, темно-зелена. Замовити швидко зможете на сайті проksima крапка нет крапка ю а. Ще більше корисних відеооглядів з рослинами ви знайдете на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. І пам'ятайте, ПРОКСІМА завжди поруч.